Друзі, всім привіт! Щойно переглянув телеграм-канали, а також пару таких відомих знайомих блогерів, і які поширюють інформацію, що Путін в ніч з 18 на 19 планує запустити міжконтинентальну балістичну ракету. Ось, якось так. Тобто, типа Орешника того, чи що він там має, типа випробувати, як воно, і щоб залякати. От Європу залякати, там Зеленського, щоб не грався туди-сюди, а що реально ядерна країна, що вона не грається там, а хоче якихось серйозних дій, як то кажуть. І ось це він планує. І я щось так подивився на щось Зеленський так бігом виїхав з країни, ні туди, ні сюди, не знаю, повернувся він чи ні. Але прослідкуйте, прослідкуйте, друзі, хто в Україні, хто прослідкуйте за СБУшниками. Поліція, оце все ТЦК, то ні. А от прослідкуйте, хто має знайомого десь якогось СБУшника чи що, дивіться за ними. Якщо вони повивозили десь свої сім'ї, так, чи десь самі виїхали, краще десь переховатися, тому що щось таке може бути. Куди-то він планує запустити, невідомо. Але така інформація є. І це навіть офіційно заявляє Міністерство оборони, мені здається, цю інформацію. Не лише в телеграм-каналах, а пройшла ця інформація в Міністерстві оборони. Американці також заявляють, що можливий такий варіант. Так що, друзі, будьте начеку. Тому що ситуація лише накаляється. Ситуація лише накаляється. Зеленський косить дурачка, хоче бути при владі, хоче дерибанити, хоче гроші, хоче, щоб йому нічого за це не було. Так, а Путін хоче, щоб це все закінчити, завершити, щоб без бою забрати те, що він планує забрати. Ось так. Американці хочуть свої вже надра копати, в надрах землі, нафту, газ теж вже потирають руки. Англічани своє чекають всі, так що всі чекають на мир. Всі чекають на мир, і щось таке має відбутися. От щось таке має статися, що потім забудуть вже там про ті там домовленості з американцями, з англічанами, там все, всі позабувають, і всі побіжать за стіл переговорів. Всі побіжать підписувати, бо щось, можливо, щось таке станеться страшне. Це моя суб'єктивна думка, друзі, я повторюсь. Тому що якось це все мусить дойти до свого логічного кінця.
Всі хочуть закінчити цю війну. Лиш один дурачок рішив погратися в міжядерну війну, в ядерну війну, вірніше. Біда в тому, що українці можуть загинути. Може дуже багато українців загинути в результаті цього. Так що, друзі, слідкуємо за СБУшниками, слідкуємо за кордоном, хто виїжджає зараз масово, хто десь взагалі з великих міст, що де. І якщо щось таке ви підозріваєте, то краще виїхати. Тільки не кажіть потім, що PanBohdan вас не попереджав. А ви, до речі, друзі, замітили, що як от всі тему перейшли на ці перемовини, да, про мир, і вже забули, що там Зеленський підписав, що він там підписав. Але ж по факту він то ж підписав ці домовленості, і вже навіть ніхто не заїкається про ті домовленості. Навіть ще не бачив жодна людина, мені здається, от з депутатів навіть не бачила повністю той пакет документів, що підписав Зеленський. І то все зелені приховують і не показують. Значить, там є що приховувати. Там є що приховувати. І здав він дуже багато. Здав він дуже багато. І зараз ви, хто от прослідкував, хто, може, не замітив цю інформацію, так я повторюсь. Вийшла ось така інформація. Times, The Times випустило, що влада Зеленського Єрмака розікрала, ну отак відкрито розікрала 700 мільйонів доларів. Це там вони чітко подають чеки, які були виписані, куди ті гроші йшли, через які там компанії дочірні, польські. Це все вони чітко розписали і показали, і випустили в маси. І тут зараз от Зеленський закипішував, закипішував, десь щось їздить, тікає, десь якісь там перемовини таємні, певно, веде на свого хазяїна. А ви здогадуєтеся, на кого Зеленський працює. Я це не раз повторював. І от тут рука Москви з Єрмаком, да, там це все. Хто запускав Росію, хто заводив Росію, як він тут все блокував ЗСУ, що там Шапошніков випустив відео, як він все чітко розказав, як Зеленський відіграв його роль Зеленського в перші дні війни. Як Збройні сили України взнали, що війна із соціальних мереж, і почали от протидіяти російській агресії, чи там саме з соціальних мереж, як ті їхні колони були заблоковані в пробках, як то Зеленський там, ну, Тут це все спливає, все спливає. І Зеленський зараз грає роль. Грає роль, на кого він працює, цей хоче на всіх працювати. І на Європу, і на Америку, і на Росію, як окажеться в кінці. Тому що є дуже багато фактів, які вказують на співпрацю як і Єрмака, так і Зеленського на Російську Федерацію. Це ще буде, це все спливе, і ще люди переконаються, хто справжній зрадник України. Друзі, а що ви думаєте на рахунок цього всього? Напишіть свій коментар. Я їх всі читаю. PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося, ділимося, коментуємо. Не бійтеся говорити правду. Правда, вона одна.